Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Відгружається. Сьогодні отримали, люди замовляли, е- почекали трошки, молодці, довіри до Житомира все більше і більше. Почекали і отримали сто п'ятого Соліса. Зараз будемо відгружати. Ось такий тракторець. Красавчик, красавчик. Просто чудовий tractor. Я дуже радий за вас, що ви все більше і більше пересідаєте на Соліси і купуєте саме в Житомирі. Тракторці всі в гарному стані, тракторці всі просто обслужені, перевірені. Ось такі тракторці. От. Іде от грузочка. Тракторця вже перевірили. Музичка працює, регулюється кермо, сідушка регулюється, він з реверсом, з турбіною. От. <clears throat> Усилена підніжка, бак, вже залята солярка, дизпаливо вже заляте, готовий до використання і для обробітку сільськогосподарських земель. Тракторець здоровий, потужний, сто п'ять кінських сил. Отак виглядає кабіна, простора, велика, красива, практична. Кондиціонер працює, компресор, ресівер. Он компресор у нас. Та, то ресівер, а компресор у нас з тої сторони, зараз покажу. Передні крила поворотні, отакий потужний усилений передній міст. Тут у нас знаходиться акумулятор. Тут у нас стоїть топлівна і підкачка, бачите, і вон видно компресор.
Ті люди, які замовляли і бронювали дані тракторці, зараз приїдуть знов сто п'яті тракторці, будуть відгружені всі в Житомирській області. Всі купують уже в Житомирі, тому що житомирські трактори найкращі. І ми кожному йдемо на зустріч, і у нас все добре, слава Богу. Наші орієнтири незмінні. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Нас видно з дороги. Будь ласка, приїжджайте, вибирайте, тестуйте, замовляйте, купуйте і обробляйте нашу українську землю. Дякую.